Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Тема функція, урок номер 3 сьогодні. І ми будемо знову читати графік і відповідати на деякі питання, що стосуються властивостей функції. Тобто ми маємо зрозуміти, що то таке є властивості функції, які вони є і як то дати відповідь на то питання. Так, отже, перед нами графік функції. Бачите, оця от крива, яка виражає графік функції. Формули ми не маємо. Маємо вісь X, вісь Y і оцей от чорний графік. Так, перше традиційно напишу область визначення цієї функції. В попередньому відеоуроці ми вже говорили, що позначається d від y і виражає ті значення x, при яких існує функція. Отже, крайня точка по х у нас є мінус 3 і права крайня точка 3. Тобто область визначення функції є відрізок від мінус 3 до 3. То ви вже, я надіюсь, вмієте. Так, це є область визначення функції. Тепер напишу область значень або множину значень. Це є y. Найнижча точка по y – це є точка отут мінус 2. Отже, від мінус 2. І найвища точка по y є 2,5. 2,5. Так, це є множина значень або область значень функції. Тепер третє. Третє дуже важливе поняття – це є нулі функції. Напишу нулі функції. Так, це є нове поняття для вас. Нулі функції. Ми мусимо вияснити, що то таке є, оці нулі функції. І тепер давайте подивимося. Слово нуль каже, що це є те значення х, при якому функція дорівнює нулю. Тобто я мушу подивитися, де функція дорівнює нулю. Y дорівнює нулю. Це дуже важливо. А на графіку відшукати дуже легко. Це є ті ікси, де графік перетинає вісь іксів. От дивіться, отут я маю першу точку, от вона. Це є х дорівнює мінус 2,5. Мінус 2,5. Це є перший нуль. Другий нуль. Другий нуль. Х дорівнює друга точка на графіку, де графік перетинає вісь іксів, це є ось ця. І тут х дорівнює 1. Так? Бачите, це є нулі функції. Тобто, то є ті значення х, при яких функція або y дорівнює нулю. То вже нове поняття для вас, вияснили. Тепер наступне четверте. Треба вияснити, де функція зростає і де спадає. Тобто проміжки, на яких функція, напишу, зростає Зростає. І потім ще подивимося, де спадає. Ну, давайте я от, може, тако відразу запишу, спадає, і будемо писати. Так, дивіться, зростає. Дивіться на той графік, як на графік температури. От дивіться, найнижча температура була мінус 2, але в точці, отут от догори я мушу поїхати, от оцій точці, це є точка мінус 1. Тобто вона починає зростати від мінус 1, від мінус 1, і отут вона росте, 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 і до точки, отут найвище, це є оця точка 2. Тобто зростає від мінус 1 до 2. Так, тепер де спадає? Спадає, давайте подивимося, значить, спадати починає вона з точки, давайте візьму іншим кольором, мінус 3, отут на горі. Тут вона спадає до точки оцієї мінус 1. Тобто я запишу, спадає від мінус 3 і до точки мінус 1. Так, але тут ще є один проміжок спадання. Тепер подивлюся, отут ще вона наверху, і далі знов починає спадати. Тобто з точки 2 до точки 3. Отже, спадає від, ще один є проміжок, від 2 до 3. Так, що тут важливо? Важливо, що ви дивитеся, як графік рухається, але пишете оце, що відбувається для х, тобто ви завжди оці всі значення проєктуєте на вісь іксів. Отже, бачите, зростання від мінус 1, вона фактично найнижче мінус 2, але при х рівне мінус 1 вона починає зростати і рухається вверх, вверх, вверх і до точки х рівне 2. Ще дуже часто записують х належить від мінус 1 до 2. І аналогічно тут спадає при х належить від мінус 3 до мінус 1 і при х належить від 2 до 3. Бачите, отак записується зростання і спадання функції. Так, і ще в нас є п'яте. Ми маємо сказати, де функція набуває додатнього значення і від'ємного. Так, де функція додатня? От є вісь іксів, ви її бачите перед собою. І оцей кусок графіка, що є над віссю іксів, давайте я його виділю. От над віссю іксів є оця частина графіка і оця частинка графіка, бачите?
Так? І отут функція є додатня. Отже, y більше за 0, при х належить, давайте тепер подивимося. Оце от перший кусочок графіка. Це є від мінус 3 до точки мінус 2,5. Отже, від мінус 3 до мінус 2,5. Чому я поставила круглі дужки? Бо y більше за 0. Якби було більше рівне, поставила би квадратні дужки. Так, і ще де більше за 0. Тут є ще один кусочок. Отут більше за 0, знов та частинка графіка від одиниці, починаючи, і до 3. Тобто при х належить від 1 до 3. Це я написала, де функція є додатня. Так, тепер я напишу, де є y від'ємне, х належить. Так, давайте я його виділю іншим кольором. Тобто від'ємна от оця частина графіка, оцей весь кусок, аж сюди. Так, і більше нема. Тобто від'ємна при х належить, починаючи від мінус 2,5 і закінчуючи 1. Отут є y менше за 0. Так, отже, ми ще подивилися з вами нове для вас зростає, спадає. І ще подивилися, де y більше за 0 і де y менше за 0. Так, оце основні ті моменти, на котрі треба вам звернути увагу. Отже, читаючи графік, вам треба вміти знайти область визначення, область значень, знайти нулі, це нове для вас сьогодні, це є ті х, при яких y рівне 0. Подивитися, де зростає, де спадає. Дивіться на графік, як на графік температури, буде вам легше то читати. Так, і де є y додатнє, тобто температура додатня, можна так собі уявити, і y від'ємне. Так, оці основні моменти ми з вами прочитали з графіка. Далі наступний відеоурок буде присвячений знаходженню області визначення функції, якщо задана формула. Дуже важливе поняття. Тому не забувайте підписатися на канал, пишіть обов'язково коментарі, ставте лайки і до зустрічі!